Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, Божого благословення обов'язково і всіх вас обійняв. Записую, друзі, на звичайному інтернеті, бо немає світла. Щось, блін, з інтернетом, тим позвонив. Як тільки бабоси, так нормально, вони тут як тут. Як тільки щось нікого нема, нічого не працює. Коротше, блін, аж до завтра. Не знаю, вирішив записати, не знаю, чи вийде. Потім передивлюся. Ще, друзі, у мене є інфа по поводу, там же ж буде івент на цього, на донатну такий ланцюжок, там буде, я забув, як він називається. Ой, там і фон профіля буде, там можна залутати. Ну він весь, друзі, донатний, коштує він триста баксів, триста чи чотириста баксів для донаторів. Навіть для звичайних гравців нічого не зробили, навіть другого ланцюга не буде такого, як був. Ще я там розмовляв з одним, з однією людиною, ми з ним просто грали раніше на С Н Г і лупасили там в турнірах, там, ну, у нас була своя команда постійна. І тому він мені каже, прийшов, каже, подивився, каже, на вашому євросервері, каже, охренел, каже, розраби или оруть, каже, или хрен його знає. Замість, каже, золота, срібла пих-, напихали, каже, замість цих, е, замість компенсації золота якихось, каже, жетонів шансом випадання. Потім коробок, каже, на-, насунули, каже, навіть ті, що і сам не можеш, ті, що купуєш за бабло, не можеш їх покайфувати, відкрити. Та я йому так і кажу, да, друже, такий повний звіздець, кажу, як наче такий повний лохотрон. Тупо розводняк. Потім що в мене, друзі, ще? У мене є за інфа, що буде івентик на ей ем ікс сі ді сі пе те-шку. Ну я не знаю, що там треба буде робити, це буде трішки пізніше, після того ланцюга донатного. Туди трішки далі. І буде там ще фон профіля з ПТ-хою Гром. Там показали ПТ-шку Гром, а там дуже прикольний фон профіля. І я так предполагаю, що цей Гром, якщо я думаю, це та, що ПТшка з великих танків, або ще якась. Ну, яка ще може бути? Ну, Гром, я знаю, там є така мощна ПТХ, там просто, ну, жесть, вона поламає рандом. Ну, звісно, що вона не поламає, то що вони її понерфять. І буде така ПТшка, то ли вона буде івентна, то ли в контейнерах, не зрозуміло, ще немає повної інфи. Як щось буде тільки точно, я зразу виложу новини. Все, друзі, у нас, дякую за увагу, всіх вас обійняв. У нас буде контент від Віталія. Віталій, друже, велике тобі щире дякую. Бажаємо тобі удачі, всього найкращого і погнали. Він мені прислав два відоса, я їх об'єднав в один, щоб не морочить голову, не вам, не собі.
Тому він буде відкривати за золото. Перша коробочка полетіла у нас. Нічого, як бачите, вона поки що нам не приносить. Друга туди ж. Все падає срібло, золото улітає. Якісь конверти, блін, падають, толку від них мало. Четверта вже, блін, <laughs> засипають нас сріблом, золото знову відлітає. П'ята. Просто жах, друзі. Ну, це що вони зробили, друзі, за вільний досвід. шістнадцять золота, блін, і шістдесят шість. Є перша кулька, вітаю, друже, перша кулька є. Я так поняв, буде вибивати ПТшку. Так як у нього її немає, скоріше за все буде бомбити іменно по-дорослому. Це вам не дитячі цацькі-пецькі граться. <laughs> О, розкішний сюрпризик. Нормально. А, не хоче відкривати. Зрозумів. Фон профіля. Янхунь хуйнянь, я поняв. Так. О, пішов уже, це ж розробники зробили фічу, щоб типа відкривати можна зливати. Є, друга кулька. Щоб можна було зливати зразу. Все. Тупо зливайте, ні в чому не відказуйте. Ну це, звісно, вони херні наробили, що не можна покайфувати, я ж кажу, скриньки повідкривати, це просто жесть. Ну, знаєте, такі приколи тянуть. Є ще кулька, вітаю, друже, сюди її. Непогано. Ну, я так зрозумів, по п'ять коробок буде відкривати. І поки не виб'є, це дев'ять талісманів. Та хоч би засунули якусь, я не знаю, десяток пару вшивих, там, не знаю, сто двадцять першого того ж самого, блін, що там таке ще? Не дуже камильфо там. Т двадцять два ес ер він уже отспівав своє. Таких можна було пару десяток закинути, нічого б вони не обідніли, блін. Вони просто якийсь прикол тянуть, я вам серйозно кажу. Ще кулечка сюди. Вже збився, яка це четверта, чи п'ята, чи четверта. Четверта, мабуть. Ще кулька сюди, сюди, давай насипай, давай нам петеху. Заберем петешечку. Кажуть, що ця петеха не дуже. Що вона така, друзі, дирява чи галіма, чи що? Відкриваємо, перша кулька у нас. Приносить нам Titan Strike. Ну, непогано. Але що ж непогано? Компенсація цими вшивими монетами. Навіть, я так порахував, монет виходить сто сімдесят, щоб залатати з івента. І на Аваза стоїть сто вісімдесят, ну та вісімка, поняли, преміум. Ще треба задонатити за неї. Та короче, хуй, хуймань, хуймень, блядь. Тупо розводять, як самі хочуть. Наступна у нас кулька, о, об'єкт сімсот п'ятдесят два, непогано, друже. Але ж він у нього є, він отримає ці монети. Не знаю, що він буде за ці монети відкривати.
С Т шістдесят два дроб два, версія два. Поїхали. Що там у нас? Ще далі. Штурмуємо. Поїхали. Бомбом дальше. сім п'ятсот. сім п'ятсот улітає золото. Так швиденько. По п'ять коробочок. Я там ще, друзі, до речі, теж злив там вільний досвід. О, ще один розкішний сюрприз. Так а що з них по полторухи падає, от скільки бачив, там по полтори тисячі вилітає з них, як наче стоїть якийсь просто процент відкручений, я хрен його знаю. Ой, блін, а воруть з нас, короче, з цього і з, з івента, бабки, типа, тащить, короче, все тащить, блін. О, дві підряд! А це вже прикольненько. Сколько тут шанс процент десять процентів. У, третя кулька, маб, через дві кульки ще кулька привалила. Непогано, друже, непогано. Ще кулька. А скільки ж він тобі, друже, обійшовся, цей танчик? Побачив, там Валерчика побрили, там нормально. Ну, вісімдесят п'ять тисяч йому чи скільки вийшов танчик Святослава, я не пам'ятаю. По-моєму, так. Що там, друже, вже з- до вази добили, до везехи. Я там ви- викинув, друзі, в шортс легендарний кама на неї. Не знаю, там зацініть, подобається він вам чи ні. Скажете свою думку. Давай, друже, добивай цю вже петеху. Скажеш свої враження, як вона тобі. О, прога, я не знаю, друзі. Там вона була щось в сріблі, не знаю, компенсація як за неї сріблом, чи золот, чи монетами цими. Та, мабуть, все в монетах. Ще Титан Страйк. Що будеш, друже, відкривати за монети? Будеш китать, куп-, купувати китайські контейнери, чи вазу, чи що, чи сто двадцять першого будеш забирати? А можна, знаєте, як зробити? сто двадцять перша, наприклад, що є, продать і піти купити. Ось вона ваза, вітаю тебе, друже, ще й титанчик доповнювач. Можна продати і купити його. Це... А, так воно ж тоді компенсації не буде. Ну, коротше, хитра схема, блін. Нічого не поруш. Але перед цим можна продати і піти забрати з магазину. Дякую, друже, за контент, обійняв від душі. Класно, дякую, що поділився з нами. Дорого це все виходить, що нам показав, що це простим людям не по карману просто. Я так поняв, розробники либу тянуть. Либа до коліна. Ну а як це ще назвати? Не знаю, друзі. Ну, пишіть свої думки, друзі, в коментарях. Що ви думаєте взагалі про це все? Що це все відбувається? До речі, друзі, сама класна халява, не пропустіть.
Якщо є час і можливість, на... там твінк, любий аккаунт, залітаєте, дві тисячі, тридцять, тридцять боїв, відбомбили, дві тисячі золота, забрали і красавчики, ще й прем там, чи що там буде. Нарахують. Ну потім як будуть нараховувати. Ти що, це халява сама найкраща. Тим більше там не треба нічого. Та я там взяв, короче, на Пантері два майстра. Ну, на той там, на твінкарі. І ще взяв там на основі майстра взяв. Ну, це на рефоржі, плюс я ще взяв на простому майстра. Там бамбив, заходив вчора вечором, катку зіграв, проходив івент і сразу майстра лупанув. Тому, друзі, якось так. Все, друзі, всіх вас обійняв, я ж кажу, пишіть свою думку, що ви про це все думаєте. Треба з цим всім якось, не знаю, вже підв'язувати і щось надо, треба робити, тому що будуть нас... Ми ж не лохи, блін, а щоб з нас бабки тянули. Треба щось казати, писати, пишіть там в лічку, що це за херня, мусор, блядь, бустери, срібла, херню якусь сиплять, золото вибивають, блін, вижимають. Це що, виходить, для початкових гравців танки і івенти, а для старих гравців що, балябуха чи що, чи болт на витяжку без гайки? Та походу так. Все, друзі, всіх вас обійняв, всього вам найкращого, миру, добра, бережіть себе, своїх рідних. І до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку. Дякую тобі, друже, за контент, від душі подякував.